Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, в першу чергу хочу подякувати своїм гравцям за відношення, за бажання, те, що вони робили на футбольному полі. А, якісь речі нам давалися, якісь речі не давалися, але самовіддача була на хорошому рівні. Десь гра складалась з різних відрізків, позитивних, негативних. Були, були, ігра переходила як від однієї команди до іншої, але гравці мені мої сьогодні сподобались, вони рухаються в правильному напрямку, і я вважаю, що рано чи пізно вони прийдуть на той рівень, на який вони хочуть вийти.
Наскільки позначила сьогодні на результаті відсутність Катрича? Здалося, що якось по лівому флангу трошечки темпу не вистачало.
Звісно, що Віталік, ну, в першу чергу ми раді за нього, що він потрапив у списки і поїхав на чемпіонат міра. Ми тут дуже задоволені, тому що він буде представляти не тільки країну нашу, а буде представляти футбольний клуб. Для нашого клубу і для мене як головного тренера це, я вважаю, хороша, хороша подія і саме головне для гравця. Ми не мали права його не відпускати, хоча могли скористатись функцією, але ми розуміємо, що у кожного гравця є якісь свої мрії, якісь бажання, тому ми прийняли таке рішення. Ми не дивимося на фамілії, ми не дивимося на гравців. У нас є команда, у нас є гравці, які виходять з перших хвилин, і ми не будемо шукати тут якісь причини в поразці. Причини зовсім в іншому, і Віталік, і позиція Віталіка тут не до чого. Так, нам бракує його, але, але будемо будем намагатися грати без нього.
Як би ви оцінили взагалі, за яких, за рахунок яких компонентів сьогодні Інгулець поступився? По грі начебто не, не, не гірший був.
І я ще раз повторюсь, гра була, гра була, переходила ініціатива від одної команди до іншої. Вона була е, перервами, воно відбувалося. Е, Зіграв досвід, однозначно. Команда досвідчена Чорноморець, і вони дочекалися нашої помилки. Ми, ми допустили помилку, і вони на цьому нас підловили. Але помилки в футболі – це звичайне явище, і якщо ми будемо продовжувати з таким бажанням грати, менше помилятися, то у нас хороше майбутнє.
На протязі дев'яти днів Інгульцеві належить зіграти три поєдинки. Наскільки команда функціонально готова до такого ритму?
І я вважаю, що у нас ми досить добре готові функціонально, плюс наші гравці, які були мікротравми, це Валера, Саня П'ятов, Могильний, вони зараз підходять і, можливо, буде ротація, і потрібно їм дати ігровий час, щоб вони привели себе в максимально, максимально хороші кондиції, тому що пропустили. Хтось пропустив більше, хтось менше, але їм потрібен ігровий час і а ритм самої, самої гри, тому що тренування – це все добре, але ігра диктує інші умови, інший супротив, і їм потрібен, потрібен певний час для того, щоб знову відчути ритм самої гри.
Глибини складу вистачає для того, щоб і в кубку, і в чемпіонаті більш-менш на одному рівні виступити.
Будемо дивитися зараз на стан гравців, будемо аналізувати їхні показники, будемо дивитися тренувальний процес і будемо вже від того приймати, приймати рішення. У нас молоді гравці, молоді хлопці. В принципі, вони досить добре витримують навантаження. Тут одне питання в тому, що вони не грали на, на рівні навіть першої ліги, у них немає досвіду. І тут вже потрібно підбирати таким складом, щоб не були одні молоді гравці, да, у нас дуже багато їх молодих гравців, а об'єднати, щоб був досвід і молодь, і щоб це не впливало сильно на гру, тому що багато змін вони можуть вплинути на гру як в негативному, так і в хорошому сенсі цього слова, тому що багато нових гравців зайдуть без ігрової практики, це тут потрібно добре буде нам подумати, і хто, хто вийде вже там в наступних матчах.
Тобто через три дні ми зможемо побачити кілька нових прізвищ. Там, на кубковому я маю на увазі. Там, як зазвичай на кубкових матчах ротація дуже серйозно проводиться.
Ну, знову ж таки, будемо дивитись, будемо аналізувати, тому що у нас є такі позиції, позиції того ж лівого захисника, там у нас не такий великий вибір, але будемо зараз подивилися в сьогоднішньому, в сьогоднішній грі, подивилися одного гравця, так, зараз, можливо, подивимося іншого. Є час подумати, проаналізувати, подивитися, зробити чіткий аналіз, є тренувальний процес, і вже від того будемо відштовхуватись і рухатись далі.
Дуже дякую за привітання. Ну, сходячи з турнірної таблиці, всі розуміли, що це за матч, матч туру, скоріш за все, да, тому що команди, які грали в прем'єр-лізі в тому році і які, я так розумію, хочуть повернутися туди. Розуміли, да, що приїдемо до непоганої команди, яка з, залишила той склад, який в неї був в прем'єр-лігі, вона зіграна, в неї є гарні виконавці, гарний тренер, який з нею працює вже деякий час. І знали, що буде дуже важко, буде багато боротьби, буде багато бажання, бажання як і з нашої сторони, так і зі сторони команди суперника. І всі будуть хотіти сьогодні здобути потрібні три очки. І ми бачили сьогодні багато боротьби, багато емоцій було, але я ж кажу, ну, перемагає сильніше.
За, за рахунок яких компонентів сьогодні Чорноморець виявився сильнішим, на вашу думку?
Футбол складається з да, хто менше помиляється, той перемагає. Ми, ми сьогодні менше помилялися і більше забили, скажімо так.
Роботою своїх футболістів повністю задоволені сьогодні?
Ну, звичайно, будемо придивлятися, дивитися, якщо ти два пропускаєш, то є питання. І після гри я не люблю зразу щось казати, там, махати руками. Я люблю приїхати додому, спокійно передивитися пару разів матч і тільки після цього приймати якісь рішення.
Судячи з кількості нападників, сьогодні було визначено, що Чорноморець гратиме атакувальний футбол. Наскільки ви задоволені?
Ні, ми їхали сюди, ми не їхали атакувати. Ми хотіли віддати м'яч і використовувати той простір, який у нас буде. І, в принципі, те, що ми планували, у нас таке виходило. Були моменти, які ми могли вирішувати ще, мабуть, в першому таймі, там, і в другому на початку були, і, в принципі, і забили. Теж те, що ми в простір використали, я ж кажу, і з цього ми зіграли. Команда, коли розкривається, ми розуміли, що у нас є багато нападників, які вміють використовувати свою швидкість і зіграти один-один. Так що ми на цьому і зіграли.
Так склалося, що у вас цей тиждень аграрний, так би мовити, вояж. У середу ви вже з Агротехом, наскільки я пам'ятаю, тут же на Кіровоградщині, потім е, приймаєте агробізнес.
Так, так.
Наскільки такий ритм для команди зараз по силам?
Ну, як для мене, мені завжди було краще грати, грати, чим тренуватися. Я не бачив в цьому ніяких проблем. У нас є там двадцять два двадцять три футболіста, на яких ми розраховуємо, буде ротація.
І краще грати, ніж тренувати, скажу так. Не бачу в цьому ніяких питань. Я ж кажу, більше ігор краще, я думаю, і вболівальникам, і телеглядачам, і самим футболістам. Треба, треба до цього йти, не треба там жалітись, там у нас такий цикл, там що таке, це все, весь світ грає в такі ігри, в такий цикл, і немає ніяких питань. А ми завжди жаліємось щось.
Так склалося, що ви, здається, сім років провели в одній команді з головним тренером команди суперників.
Так.
Наскільки сьогодні ви можете виділити його роботу в Інгульці? Як вам?
Ну, я сказав, що я знаю, що Вася добре працює, і ми бачили це по іграх. І в прем'єр-лізі, і в першій лізі, як грає команда, є свій, свій малюнок гри, і в нього це дуже добре виходить.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.